Верховна Рада проголосувала за законопроект, поданий президентом України, про повернення незалежності НАБУ і САП. Народні обранці ухвалили документ у першому читанні та в цілому за 331 депутат. Тепер законопроект має підписати спікер парламенту і далі президент. Давайте подивимося, як відбувалося голосування.
Я думаю, що сьогодні ми всі з вами разом розуміємо, що в країні має працювати всі демократичні процедури інституції. І, в принципі, сьогодні ми це і маємо. Ми сьогодні чуємо і людей, і чуємо Президента, і чуємо безпосередньо наших колег із залу. Тому, в принципі, ситуація доволі проста. У нас є президентський законопроект, який є невідкладним. У нас є рішення комітету профільного, яке каже, що його розглянути і підтримати в першому і в цілому. І сьогодні вранці у нас було засідання фракції "Слуга народу", яке повністю підтримує таке рішення, таке ж саме, як і рішення комітету, підтримати сьогодні одноголосно в першому та в цілому. Тому прошу залу також доєднатися до цього заклику. Дякую.
Я ставлю на голосування для прийняття за основу проект Закону реєстраційний номер 13533 про внесення змін до Кримінального процесуального кодексу України і деяких законодавчих актів України щодо посилення повноважень Національного антикорупційного бюро України та Спеціалізованої антикорупційної прокуратури. Я прошу народних депутатів голосувати. За – 330 Рішення прийнято. Покажіть по фракціях. Я ставлю пропозицію на голосування для прийняття в цілому з необхідними техніко-юридичними поправками проект Закону реєстраційний номер 13533 про внесення змін до Кримінального процесуального кодексу України і деяких законодавчих актів України щодо посилення повноважень Національного антикорупційного бюро України та Спеціалізованої антикорупційної прокуратури. Я прошу народних депутатів голосувати. За – 331 Рішення прийнято. Закон прийнятий в цілому.
І більш детально про ухвалений законопроект розпитаю Євгенію Кравчук, народну депутатку, заступницю голови комітету з питань гуманітарної та інформаційної політики. Пані Євгенія, вітаю вас.
Вітаю, доброго дня усім.
Пані Євгенія, передусім хочу запитати, деякі нардепи вже повідомляють, що спікер підписав законопроект. Чи є у вас інформація, чи так це?
Так, підтверджую, спікер підписав ще під час засідання. Ми доручили невідкладне підписання і дуже сподіваємося, що найближчі години президент також зможе підписати цей законопроект. Відповідно, він дуже швидко вступить в силу там, після публікації у відповідних офіційних друкованих виданнях.
Пані Євгенія, давайте детальніше, що саме передбачає ухвалений законопроект щодо НАБУ і САП, які ключові зміни він принесе в роботу цих органів?
Ну, фактично, ми повертаємося до статус-кво, який був до 22 липня, тобто до тих попередніх змін, які, власне, викликали і певне суспільну реакцію, і реакцію з боку наших західних партнерів. Тому це, власне, ну, ті норми, які дозволяють процесуальну незалежність, тобто не буде жодних додаткових функцій щодо антикорупційних органів у генерального прокурора. Водночас там є норми нові, і вони стосуються якраз унеможливлення російського впливу або втручання не лише в антикорупційну систему, але й в усі правоохоронні органи. Тобто запроваджуються додаткові перевірки, вірніше нові перевірки від Служби безпеки України, а також перевірки на детекторі брехні, які будуть робити, якщо це стосується от НАБУ і САП, то їхні внутрішні підрозділи, які і так перевіряють детективів.